Добратися з комфортом до річки в Івано-Франківську почали ремонтні роботи на вулиці Гуцуляка. Нею з мікрорайону Каскад можна дістатися до Бистриці Надвірнянської. Досі стан дороги був жахливий та створював незручності для великої кількості людей. Але активні містяни вирішили взяти ситуацію у свої руки.
Бюджет участі – це є круто, це є дуже добре, тому що люди можуть пришвидшити свій ремонт. І, скажімо, ця вулиця не була в пріоритеті для міста, а зважаючи на те, що люди проголосували, взяли активну участь, ця вулиця вже в стадії реалізації. І, надіюсь, люди будуть користуватися весь мікрорайон Каскад, який йде на річку, і це дуже важливо.
Гуцуляка – це перша вулиця, що буде змінюватися з тих, котрі стали переможцями програми «Бюджет участі» цьогоріч. Загалом вулиць, які отримали шанс на ремонт, цього року буде 5.
Наразі багато щодо яких проєктів проводяться вже роботи, тобто збираються документи, проводяться тендери, але який точно буде реалізований наступним, я не знаю, хоч скоріше за це будуть спочатку вулиці, тому що це масштабніші об'єкти, які потребують гарної погоди. І влітку якраз це варто робити.
Я сьогодні от приїхав сюди, в цю місцевість нашого чудового міста Івано-Франківська, був дуже здивований, бо давно я тут маю невеличку дачу, маленьку таку невеличку дачу, 5 соток, навіть не цілих 5 соток землі і невеличкий будиночок. І був дуже приємно здивований, бо дивлюся, що тут великі зміни робляться, бо завжди тут було дуже брудно, завжди було, люди ходять туди на річку, на нашу славну Бистрицю Надвірнянську. А тут я бачу, вже приїхала техніка і буде асфальт.
Заступник директора департаменту благоустрою Андрій Гаврилків каже, роботи почали виконувати недавно та вже зовсім скоро планують їх завершити.
Завдяки сприятливим погодним умовам, я думаю, що найближчими днями хлопці завершать вкладання асфальту. Тут близько 1200 квадратних метрів. І вони тут асфальту не було взагалі, то тут защебенили, вирівняли основу защебенили і зараз вкладається асфальтобетонна суміш.
Всі 38 ініціатив франківців, що перемогли у програмі бюджету участі, невдовзі планують реалізувати. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал 402.